Комод, комод коричневий з бежевим фасадом. Початок зборки. Спочатку треба відняти ті ножки, які приклеєні. Так, оце таке з'єднання було. Так, від'єднаємо. Це повинна бути ножка в такому вигляді. Так, спочатку беремо маленьку, знизу її ставимо. Ось так. Потім беремо довгу, ось так. І з'єднуємо їх до щелчка. Збираємо фасад ящика. Беремо зверху, перевертаємо, защелкиваємо. Все, ящик готов. Так, і остання буде кришка коричнева. І так ви один за одним зберете чотири рівня.